Вони мені заздрять, що ми порозумілися з тобою. Ні, не заздрять. Їм сумно. Знаєш, Оскаре, одного дня ти помреш, але помруть і твої батьки, страшенно сумуючи, що не могли порозумітися зі своїм сином, Оскаром, якого обожнювали.
Е, не говоріть мені так, бабцю Рушу, це мене вводить в депресію.
Подумай про них, Оскаре. Ти дуже розумний хлопчик. Ти знаєш, що ти помреш. Але прийде черга й твоїх батьків, і моя.
Ну так, але я ж помру раніше.
Але від того, що ти раніше, не означає, що ти маєш право на все. Право забувати про інших, Оскар.
Я зрозумів, бабцю Рушу. А знаєте що? Позвоніть.